Жіночі спортивні сукні світшоти від бренду U P two Fashion Aldi лише двісті шістдесят гривень за одну сукню. Погодьтесь, це дуже солодка ціна. А в лоті їх буде цілих тринадцять і ціна лоту три тисячі триста вісімдесят гривень. Вони йдуть у нас рі-, різного, ем, варіанту. Є ось такі в пакуванні. Покажіть, будь ласка, можуть бути без пакування. Тут іде шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. Показую в розгорнутому вигляді. По розмірам S, M, L ідуть абсолютно повномірні, навіть трішки, можливо, і більше. Ось так виглядають такі рюшики. Далі є ось манжетик. Показую, що вони утеплені. Клас. Далі показую варіант, який може бути. Ось такі. Тут одна, вона така попереду кишенька. Також манжетики. І ось тут манжетики. Взагалі можна і капюшон на затяжечках. Взагалі це такі сукні, які також можна одягати, повірте, не тільки як під спортивне, можна одягати під різний, а, тип взуття. Дуже класні, такі вони йдуть прямого крою, оптимальна довжина, розміри S, M, L. Нагадую, дивіться, який класний розріз. І іще от такий варіант може бути. Цей точно може підійти під якісь там челсі, якісь ботиночки. Пок-, покажіть, будь ласка, дуже гарний колір, принтація, манжетики. Тут нема манжетів. Нагадую, що одиничка коштує двісті шістдесят гривень, вони всі йдуть утеплені. Це зараз трендовий товар, тому що зараз холодно і хочуть люди утеплятися. Тому для замовлення пишіть нашим менеджерам, всі контакти я залишаю під цим відео.